В Дніпропетровській обласній раді відбулось засідання депутатської комісії з питань охорони здоров'я. Говорили про постанову Кабміну щодо створення госпітальних округів та реформування системи медичних закладів. Найжвавіше обговорення викликали саме надкластерні лікарні. Це медзаклади за напрямками: онкологічний, кардіологічний, психіатричний, інфекційний, перинатальний. Такою має стати одна багатопрофільна установа в області, яка надаватиме допомогу в найскладніших випадках. Однак залишити лише одну, наприклад, у Дніпрі чи в Кривому Розі неможливо, адже відстань між містами близько ста двадцяти кілометрів. Тому після ретельних обговорень депутати комісії затвердили пропозиції щодо надкластерних лікарень в області, зберігши дві онкологічні лікарні. Такі медзаклади будуть максимально оснащені сучасним обладнанням і надаватимуть найширший спектр послуг.
У нас є два великих онкологічних центра потужних – це Кривий Ріг і Дніпро. У нас велика область, відстань між Кривим Рогом і Дніпром сто двадцять кілометрів. І фактично, згідно з цією постановою, ми повинні залишити одну лікарню. А питання, що з ними далі робити? Об'єднати? Ну, я не знаю, як буде коректно керувати двома лікарнями на відстані сто двадцять кілометрів. Це призведе до падіння рівня надання медичних послуг для наших людей. Якщо казати сьогодні про Кривий Ріг, то фактично це вісімсот тисяч людей, плюс майже вже вісімдесят тисяч внутрішньопереміщених осіб і велика кількість людей з Херсонської області, які мешкають там і приїжджають саме до Кривого Рогу, щоб їм надали допомогу, якщо, не дай Бог, вони захворіли на онкологію. І їздити сто двадцять кілометрів з складними захворюваннями онкологією, наприклад, до Дніпра, ну це не є добре для наших мешканців.